Хотинська фортеця – це справжня перлина архітектури 13-17 століть з багатовіковою та цікавою історією, яка бере свій початок ще від Хотинського форту, який було збудовано у X столітті князем Володимиром Святославичем. Вона є місцем, де поєднується християнська та мусульманська релігії. До сьогоднішніх днів на території Хотинської фортеці зберігся старовинний колодязь. Його глибина сягає цілих 62 метри, адже замок стоїть на високій скелі, і щоб дістатись до води, варто було прокопати велику глибину. Воду з колодязя можна пити і нині. Кажуть, що вона тут дуже смачна. На території замкового подвір'я знаходиться церква Святої Єлени і Константина, яка заснована у 13 столітті. Найзнаменитіший бій – Хотинська війна, що відбулася у 1621 році. Вона стала символом козацького звитяги, адже турецька армада на той час вважалася найсильнішою в світі. Кажуть, свого часу в одній з споруд замкового комплексу були навіть знамениті турецькі бані з басейном. І що найцікавіше, тут розміщався справжній турецький гарем. За легендою, тримали 30 дівчат. Коли фортецю добудовували християни, на височенних стінах збереглися незвичайні символи. Вони добре помітні навіть сьогодні. Візерунки є різних видів, так звані вавилони – символ зодчої мудрості, та гольфи – символ Святої Гори. У 1890 році поблизу Хотинської фортеці несподівано знайшли скарб. Це були різні монети із Саксонії, Тюрінгії, Чехії, Угорщини та інших країн. Висота фортечних мурів 45 метрів, товщина до 5 метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довготривалими облогами. Цікаво, що безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював. Зі східного боку фортеці є східна вежа або вежа смертників. З цієї вежі скидували людей, засуджених на смерть. Вижити після падіння з мурів заввишки 45 метрів не міг ніхто. Звідти вежа і отримала свою подвійну назву.